Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би продовжити з вами обговорювати самозайнятих осіб, які проводять незалежну професійну діяльність, а саме поговоримо про оподаткування таких осіб. Для початку хочу коротенько розповісти про порядок реєстрації такої самозайнятої особи. Самозайнята особа має зареєструвати свій статус, стати на облік та отримати справку, довідку певного зразку про те, що вона є самозайнятою особою, яка провадить незалежну професійну діяльність. Ця довідка дуже важлива, запам'ятайте. Порядок реєстрації такої особи викладений у статті 65 Податкового кодексу України. Великих труднощів тут бути не може, а основні положення полягають у наступному. Постановка на облік таких осіб здійснюється по податковій адресі і на підставі відомостей Єдиного реєстру юридичних та фізичних осіб. Фізична особа, яка хоче отримати статус самозайнятої, має особисто або поштою надати відповідну заяву та необхідні документи. Контролюючий орган має право відмовити у реєстрації у деяких випадках, таких як недостовірність наданих документів, або неповний перелік тих документів, або ж помилки в заяві. Але я вам скажу, що в основному всі реєструють. Якщо потрібна допомога з реєстрацією самозайнятої особи, можете звертатися за консультаціями до мене, я також допомагаю в цьому. Плати за видачу або перевидачу довідки про те, що ви маєте статус самозайнятої особи, не знімається, не передбачено. Це повністю безкоштовно. Якщо довідка видається особі, яка здійснює незалежну професійну діяльність, і при цьому ця особа займається специфічною діяльністю, яка вимагає дозволу, ліцензії, то термін дії даної довідки рівний терміну дії такого дозволу, ліцензії.
Тобто, якщо ви, скажімо, адвокат, так, і реєструєте незалежну професійну діяльність, то довідка про статус самозайнятої особи, яка проводить незалежну професійну діяльність, буде продовжуватись до того моменту, допоки у вас не анульована ваша ліцензія. Тепер поговоримо про оподаткування самозайнятої особи, облік доходів та витрат такої особи. Статтями 178 та 179 ПКУ встановлено порядок оподаткування та обліку доходів, отриманих внаслідок здійснення незалежної професійної діяльності та порядок звітування при цьому. Базою оподаткування вважається сукупний чистий дохід. Загальну суму отриманого доходу дозволяється зменшити на суму підтверджених витрат, які мають безпосереднє відношення до здійснення незалежної професійної діяльності. Тобто тут працює принцип загальної системи оподаткування. Ви маєте якісь підтверджені витрати, які ви понесли при веденні своєї діяльності, наприклад, закупка канцелярії. Самий такий поширений вид витрат. Ви на суму оцих витрат, яку ви потратили на закупку канцелярії, при умові, що у вас є підтверджуючі документи, такі як рахунки, фактури, накладні, ви можете зменшити свій дохід і таким чином база оподаткування зменшується. Ставка податку на доходи фізичних осіб складає 18% чистого доходу самозайнятої особи. Також такі особи оподатковуються на даний момент військовим збором 1,5% від бази оподаткування. Самозайнята особа зобов'язана вести облік доходів та витрат від своєї діяльності. Декларація про отримані доходи та витрати надається до податкового органу один раз на рік до 1 травня. Сплата податку по даній декларації має термін до 1 серпня того року, в якому здається декларація. Якщо самозайнята особа не отримує довідку про свій статус, то доведеться платити податок зі своєї суми отриманого доходу без врахування понесених витрат. Ось чому я казав, що наявність даної довідки дуже важлива для вас. Дозволяється включити до складу витрат самозайнятої особи за податковий період 2022 року грошові кошти або майно безоплатно передане такою особою на користь Збройних сил України, Національної гвардії, інших силових та воєнних відомств України та структурних підрозділів, а також закладів охорони здоров'я. Тобто, якщо ви зробили такий широкий жест, як віддали якесь своє майно на потреби ЗСУ, чи інших силових структур, чи закладів охорони здоров'я, ви можете це включити офіційно до своїх витрат. Ще декілька важливих нюансів, пов'язаних з діяльністю самозайнятої особи. Підприємства, які виплачують дохід самозайнятим особам, не вважаються податковими агентами відносно таких доходів. Однак контролювати перебування такої особи, такого контрагента в статусі самозайнятої особи все ж таки необхідно, щоб не потрапити на штрафні санкції внаслідок несплати ПДФО та військового збору. Самозайнятій особі дозволено проводити готівкові розрахунки без застосування РРО, що значно спрощує таку діяльність. Ну і декілька слів про те, як самозайнята особа має обліковувати свої прибутки та витрати. Відповідно до наказу Міністерства доходів і зборів України від 16 вересня 2013 року номер 481 фізичні особи, які провадять незалежну професійну діяльність, зобов'язані протягом року вести книгу обліку доходів та витрат. Таку книгу дозволяється вести в два способи. Перше – в письмовому вигляді. Друге – в електронному вигляді, в тому числі через особистий кабінет. Щоправда, мушу одразу сказати, що на даний момент такої можливості вести облік доходів і витрат через особистий кабінет платника податків немає. Тому зараз, якщо ви вирішили вести книгу в електронному вигляді, ведіть її в Excel.
В цій книзі фіксуються витрати та доходи за наслідками завершеного робочого дня. Для рукописних книг обліку доходів і витрат встановлені наступні правила. Її потрібно обов'язково прошити, пронумерувати. Стосовно реєстрації, такої потреби на даний момент вже немає. Вона скасована була з січня 2021 року. Тому від вас вимагається лише при заповненні інформації в книги використовувати темні чорнила, записи мають бути розбірливими та чіткими, аби не допустити подвійного тлумачення звітної інформації. У разі внесення правок або поточних коригувань такі записи мають бути додатково засвідчені підписом самозайнятої особи. І також не забувайте, що книга має бути підписана і містити в собі реквізити самозайнятої особи. Ну і висновки стосовно такої діяльності. Мушу сказати, що якщо у вас виникає бізнес-ідея, а досвіду у вас немає, не спішіть вирішувати все самостійно. Звертайтесь до спеціалістів, до юристів, до бухгалтерів, до мене можете звернутися, якщо вам потрібна така консультація, я надаю. Тому що дана форма ведення бізнесу, звичайно, має свої переваги і має свої недоліки. І вона не для всіх є обов'язковою. Так, адвокат, наприклад, в тих же адвокатів, на жаль, в них немає вибору, вони мусять бути тільки самозайнятими особами. Не забувайте також про безкоштовні консультації від податкової. Не забувайте про те, що став самозайнятою особою, ви зобов'язані вести достовірну звітність. І не слід думати, що це так легко робити, особливо у випадках відсутності навичок. Якщо досвіду бракує, знайдіть для такої роботи професійного бухгалтера. Повірте, ці витрати зайвими зовсім не будуть. До того ж, на таку суму можна зменшити дохід та суму, яка підлягає оподаткуванню. Але Чому я от про це все говорю? Мав безліч уже випадків, коли до мене звертались і самозайняті особи, і ФОПи, які вели самостійно свою звітність, рахували самі собі податки. Я цього не рекомендую робити. Чому? Тому що в нас постійно міняється законодавство, постійно міняється тлумачення тих чи інших порядків, ті чи інші порядки ведення обліку, реєстрації РРО змінюються майже щодня. Тому вам, якщо у вас є можливість, треба не забувати за цим слідкувати. Слідкуйте за новинками. Для цього можете підписатись на мій канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати відео. Або ж все ж таки найміть такого бухгалтера. Він вам буде і рахувати податки, і звітність здавати, і зменшувати базу оподаткування. На цьому все. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе. Також маленьке пояснення. Це з власного досвіду. Чому важливо мати такого професіонала на своєму боці? Тому що, якщо у вас перед закриттям викриються отакі от помилки в звітності, скажімо, ви не вказали якусь суму у своєму доході, тому не доплатили єдиного податку, вас чекають штрафи. Або ж, якщо виявилося, що у вас немає якихось документів, вас знову чекають штрафи. Такий професіонал якраз потрібен для того, щоб слідкувати за вашими справами, за тим, щоб у вас все було гаразд. От на цьому вже точно все. Бережіть себе. Все буде Україна. Не забувайте ставити вподобайки. Хай вам щастить.